Так, це ж наша квартира в ЖК Grani. Ходім, подивимось, що там відбувається. Ви ж пам'ятаєте історію про кота? Ходім, провідаємо його. Так, що у нас в цій квартирі? У нас в цій квартирі була невеличка пауза. Е, Зараз ми все продовжуємо далі. У нас тут повністю виконані вже малярні роботи. Це стіни вже повністю пофарбовані, стеля вже повністю пофарбована. Красота. Он котик, до речі. Е, Ось, і ходім покажу, та- там не такі вже білі стіни. Так, а тут уже на контрасті е, інший колір е, по стінам. Там у нас, до речі, санвузел. Так, наступним етапом у нас тут буде це- це вкладання підлоги, е, монтаж плінтусів. е, Далі це вже буде монтаж е, чистової фурнітури, електричної маю на увазі, корпусні меблі. Це вже така фінішна пряма е, у процесі ремонту.